Всіх вітаю! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Оскільки монтування відео про в'язальні мої справи затягнулося, тож я вирішила зняти для вас відео про новинки сезону весна-літо, які я спостерігаю в мас-маркеті, і також підписана на декілька блогів українських стилістів. Мене їхні відео надихають, тому що, знаєте, я не сильна в цій модній стороні, але іноді хочеться поглянути, що стильно носити, що модно, як поєднують, чому саме, наприклад, одна річ з'являється, інша стає вже не такою актуальною. І так як я живу недалеко біля торгового центру, де повно різних мас-маркет магазинів, тож завжди спостерігаю щось в'язане і е, хоч не хоч, а якщо я в'яжу, це дуже сильно привертає увагу. Тобто, коли проходжу повз в'язану річ, мене завжди цікавить, а що там за матеріал, а підійти ближче, роздивитися візерунок і так далі. Тож, хочу з вами в цьому відео поділитися своїми спостереженнями і також поділитися моделями з Pinterest, які мені дуже подобаються. І знаєте, скільки планів, скільки планів, але хочеться надихатися, навіть якщо воно не буде зв'язано, все одно ці речі нас надихають, надихають створювати щось нове, і, можливо, відео буде корисне. Тож, якщо ви заглянули на мій канал, обов'язково підпишіться, тому що я спостерігаю, що більшість глядачів дивиться без підписки. Мені це буде дуже приємно. І також поставте вподобайку, якщо відео вам сподобається. Все, дякую вам. Да, сьогодні у нас погода за вікном, <laughs> то сніг, то сонце, то холодно. Так. Своє відео розпочну вас е, знайомити зі сторінками стилістів, е, точніше їхні канали, які мене надихають та які я переглядаю. І якщо вас зацікавить один з цих каналів, а можливо всі, ви можете також переглянути відео, виділити щось для себе або підписатися на канал. Перший канал це буде Дар'я Кривченко, персональний стиліст для жінок та чоловіків. Дуже люблю її канал, так як він легкий, без води, чітко, картинка хорошої якості і подобається, як саме вона знаєте, доносить інформацію. Ось. В неї чудові є відео, гайд по светрах, де шукати светри, а також як обрати светр. Я думаю, для нас, в'язальниць, це досить таки актуальна тема, і якщо вас зацікавить якесь з цих відео, можете перейти та переглянути. Посилання на сторінки, про які я буду розповідати, залишу в описі під відео. Наступний канал – це Інна Віхорова. Також часто переглядаю її, і цікаво вона доносить інформацію, відео короткі, все зрозуміло та ясно. І ще один канал – це Julia Popel. Здається, я правильно називаю, якщо ні, вибачте, будь ласка. Також відео все зрозуміло, чітко, і хоч інформація в цих стилістів перекликається, але в кожного своя подача, і якщо вас зацікавить якийсь з цих каналів, можете переходити та переглядати і підписуватися. Якщо буду підглядати також свій телефон, якщо виділити, знаєте, такі декілька тенденцій на сезон двадцять п'ятий двадцять шостий рік, із того, що я вже переглянула, то хочу, знаєте, така коротка вижимка. Я, звісно, не стиліст і не розбираюся глибше в цих темах, але чисто для себе я помітила ось що, що популярне буде штучне хутро, а саме ось ці такі об'ємні шуби із з пряжі з довгим ворсом, вони набувають популярності, і на наступний сезон вони також будуть популярні. Не лише шубки, а бомбери, жилетки і все з цієї такої фактурної красивої ниточки. Далі це мереживо та напівпрозорість. Мереживо – це не лише вставки, а й повністю мережевний одяг, а також вставки. Якщо пам'ятаєте, були такі пуловери, де на горловині робили контрастну вставку мережевну, тож вони починають далі бути популярними, тобто набирають нових обертів. І якщо у вас такий пуловер був, можете сміливо його одягати. Також напівпрозорість – це не лише у верхньому одязі, а й в повністю, тобто сукні напівпрозорі, також це спідниці і вставки із напівпрозорістю. Наступне, що я для себе, знаєте, відмітила, це наявність на виробах об'ємних квітів, вишивки і ось ці етномотиви, саме бахрома і також китиці, які будуть наявні на одязі. Також досить таки популярна гілка, яка, мені здається, вишивка, якщо ви вмієте гарно вишивати на в'язаних виробах, це завжди можна його доречно прикрасити. Я далі буду наводити роботи, які мені дуже подобаються на просторах Pinterest, а також я побачила в мас-маркеті досить таки велику кількість робіт, де є саме вишивка на в'язаних виробах. Ще однією такою популярністю є краватки. Вони можуть бути не лише зав'язані на шию, і це не лише, знаєте, ось цей класичний варіант краватки, а використовувати в образі як в поясі, на аксесуарах, також зав'язувати ці краватки по-різному, і досить цікаво виглядає. Також ось тут наведу декілька варіантів в'язаних краваток, які мені трапилися в Пінтересті. Вони мені трапилися до того, як я дізналася, що краватки будуть популярні, але також зацікавили в'язані краватки. Мені здається, це щось таке нове. <laughs> Можливо, я раніше просто його не бачила. <laughs> Тож тако, таке. І ще це асиметрія. Асиметрія у верхньому одязі, також сукні і костюми, які використовують в собі різне, ось цей різний крій. І я також знайшла декілька варіантів асиметрії в кардиганах та в жилетках, які мені дуже сподобались, і далі вам покажу. І щодо кольорів, то хотіла б відмітити, що ось заходячи в будь-який магазин в торговому центрі, кольори вони кидаються в око, тому що ти заходиш і тебе зустрічає ніжно-рожевий, блакитний, ліловий, ось цей, знаєте, оливковий, такий пильний оливковий, дуже красивий колір. Потім відтінки не лише пастельні, але й шоколадний. От шоколадний, прям насичений, красивий шоколад, а також такий, як молочний шоколад, можна так сказати, колір бургунді. Хоча він, можливо, і зимою був настільки популярний, але зараз його все менше, тому що все-таки це більше такий, як по мені, то це колір осінь-зима, це точно не літо. Хоча е, Хто, ну, кому як сподобається. І потім хотіла ще відмітити багато леопардового принту. Його стало менше в порівнянні з осінню навіть, але він все рівно присутній. Тож, якщо ви любите щось таке яскраве, можете звернути свою увагу на ці леопардові принти і використовувати у в'язанні. Ще декілька порад бачила стилістів, що набуває популярності коров'ячий принт. Я фотографії буду ось тут додавати. Мені здається, це щось таке прям для дуже сміливих. Воно виглядає дуже так оригінально, воно кидається в очі, цей принт, але водночас і не на повсякденне носіння таких речей. І щодо кольорів буду вставляти тут фотографії, картинки, які мене надихають, поєднання кольорів. І, знаєте, це круто, що є можливість обирати ось те, що тобі подобається. Можна вибрати будь-який колір, будь-який фасон і виглядати круто і красиво. Тепер поїхали по речах. Я буду додавати фото та відео із мас-маркету, а також із Пінтересту. Всі бренди я відмічати і говорити не буду, тому що я їх не запам'ятовую. І перша така гілка, про яку почну говорити, це речі в смужку. Я гадала, що минулого року їх було багато, тому що в який магазин не зайдеш, там речі в смужку, їх дуже багато. Вони всі різні, чорно-біла, біле-синє, синє-чорне, червоне. Було досить багато речей, але вони продовжують бути популярними. І що хочу відмітити, що речі популярні не в класичну смужку, а ось таку, знаєте, поєднання різних візерунків, потім поєднання різних фактур. Мені дос-, дуже сподобався ось цей джемпер. Я його побачила в Сінсеї. Красивий візерунок і дуже красиве поєднання кольорів, візерунку. Бачила схожий кардиган на каналі в Оксани Герасимчук. Вона зараз, здається, проводить тестування цього кардигана, тому якщо вас зацікавить, можете прийти і переглянути її роботу. Якщо не мудрувати самому, можна купити майстер-клас та зв'язати таку красиву річ. Не тільки в Сінсеї я бачила такі речі, також ось цей джемпер дуже сподобався мені поєднанням також кольорів та візерунку, виглядає дуже красиво. І потім Багато смужки як класичної, так і в поєднанні з ажуром, і також поєднання смужки та комір поло. Дуже багато таких речей. І ось по ходу своєї розповіді буду додавати вам фотографії, щоб ви могли розгледіти. Наступне, на що я звернула увагу, це бантики на речах. Вони не перестають бути популярними, їх багато. Це не лише ось такі, знаєте, теплі кардигани із зав'язками бантики, не лише мохерові, а й з в'язані із бавовни або напівбавовни і в поєднанні з різними візерунками. Ось це із New Yorker мені сподобався. Він, колір, на жаль, не передається, але він такий оливковий, світло-світло-оливковий. Потім також зав'язки, де тільки зверху одна зав'язка на бантик, також таких кофтинок досить багато. І е, поєднання ажуру, зав'язок і смужок. Ось це майже я відмітила для себе це на всіх речах. В багатьох магазинах мас-маркету представлені такі речі. Також зав'язки на рукавчиках і е, коли відкрита спинка і, е, знаєте, стягуються плечі теж зав'язкою по спині. Дуже, дуже красиво. Дуже красиво виглядає. Ще е, побачила ось такий кардиган у Валькікі. Він також із зав'язками, але зв'язаний із ниточки такої, знаєте, стрічкової. І таких речей досить багато. Є як і кофтинки, так і з коротким рукавом. Потім бачила із ажурами, де використовується саме ниточка ось така стрічкова. Наступне, що я відмітила, це популярність коміру поло. Не перестає бути він популярний, його використовують тепер, він просто з осінньо-зимового сезону перейшов у сезон весна-літо. І тепер це вироби ажурні із бавовни, де використовується ось це поло, також смугасті, ось ця кофтинка із об'ємної ниточки. Тут, до речі, по складу сімдесят відсотків бавовни, мені дуже сподобалося, виглядає дуже красиво. Хоча так на вішачку так і не скажеш.
Далі також ось цей джемпер, такий сіткою із коміром поло, теж сподобався. Категорія, яку я для себе відмітила, це ось такі кофтинки з коротким рукавом. Як на мене, якщо на літо зв'язати таку кофтинку із бавовни або бавовна акрил, вона буде доречна, але більшість їх у магазині зв'язані із вовни або мохер вовна. Ну, на весну ніби ти й не одягнеш, тому що якщо короткий рукав, то може бути ще холодно. Як верхній одяг це не красиво, це лише як основний одяг. Тому не знаю актуальність цих кофтинок, але дуже красиві. Ось ця біла мені дуже сподобалася. Це, здається, з ейч енд ем. Потім зелений колір також, це вже об'ємніша і дуже красиво виглядає. Цікава обробка ось в цієї жовтої кофтинки, також в ейч енд ем я зустріла. Там на рукавчиках та понизу виробу ось такий рулик. І дуже багато їх, вони також є в поєднанні зі смужками і коміром поло. Далі буду додавати речі, які мені дуже сподобалися на просторах інтернету. Це про асиметрію, мені здається. Ось цей жилет дуже красивий і оригінально виглядає. Мені прям дуже сподобався. Також кардиган, де йде ось ця застібка так, по діагоналі. Потім кофтинка із вишивкою листя. Сподобалась мені дуже. Ось ці кофтинки синя, така із шишечками, а також ось ця, вони мені, в мене вони збережених постійно. І вони мені постійно подобаються. З рік, з року в рік вони мені трапляються на Пінтересті в інших кольорах, і я їх зберігаю і тримаю як <laughs> натхнення. Далі щодо китиць, мені дуже сподобались ось ці моделі. Здається, бежева модель — це було манго, а також така літня маєчка із китицями. Оригінально і красиво. Також бахрами, велика кількість, і мені здається, що на літо ось така легка кофтинка з бахромою досить красиво, стильно і легко виглядає. Можна втілити і собі таке зв'язати.
Наступна категорія — це будуть костюми, а саме юбка і кофтинка. І я декілька костюмів бачила в мас-маркеті, а саме ось цей у New Yorker. Просто ви подивіться, який він красивий. Мені дуже подобається. Я, звісно, не міряла, тому що не впевнена, що я таке носила б. Але хочу сказати, я не знаю, в якій техніці зв'язано. Напевно, ось це е, плетіння цією шнурковою ниточкою. Якщо знаєте, підскажіть, будь ласка. Там дуже хороший склад, дев'яносто п'ять відсотків це бавовна. І, е, скажу, по вартості дві з половиною тисячі, здається, костюм. Повністю юбка і кофтинка. Дуже гарно виглядає. Мене він зачарував. Я там <laughs> зробила мільйон фотографій його. Також трапився ось такий костюм. Я ж кажу, смужка, комір поло, наше все в цьому сезоні. Ось такий костюм мені трапив в ейч енд ем. Також він ішов кофтинка і юбка. Там склад, здається, шістдесят-сімдесят відсотків це бавовна, інше це ненатуральні волокна, але виглядає він оригінально та красиво. Хочу додати ще фотографії костюмів, які мене зачарували на просторах інтернету. Це ось такий зелений, також, як бачимо, і смужка, і комір поло, все, він зв'язаний гачком, дуже красиво виглядає. Мені ось ці речі, зв'язані гачком, вони, знаєте, такі дорожче, виглядають дорожче, чим, ніж спицями. Не знаю чому, можливо, це в мене чомусь так. І ось цей теж красивий костюм, теж, як бачимо, комір поло. Додам також декілька жилетів, які зв'язані гачком. Я побачила на просторах Пінтереста, також собі зберегла, мені дуже подобається, можна накинути ось ці, знаєте, бабусиними квадратами із бавовни, накинути поверх маєчки, літом, здається, дуже-дуже гарно виглядає. Не знаю, напишіть, до речі, напишіть, як вам ці всі тренди і щоб ви собі зв'язали, а можливо, що плануєте зв'язати. Остання рубрика це буде про в'язані вироби з вишивкою. Буду додавати фотографії, які мене надихають, які мені дуже сподобалися. Ось цей жовтий колір популярний, так, оцей масляний жовтий, і вишивка Дуже гарно. Далі дрібна вишивка, там, де використовується е, і в поєднанні, наприклад, топ та кардиган, також виглядає дуже красиво. Ще ось цей жилет. Як бачимо, тут також зав'язки бантики і е, вишивка. Наступне, що мені е, дуже сподобалося, але я не впевнена, що це в'язані вироби. Ну, більш за все, що так. Це ось такі кардигани, кофтинки, де вишиті квіти і е, такий ефект, ніби вони вишиті хрестиком. Дуже подобається, дуже красиво це виглядає. І е, якщо ви знаєте, мені здається, що це все-таки в'язаний виріб із вишивкою поверх цього виробу. Дуже гарно виглядає, як бачимо, теж бахрома присутня. Ось цей кардиган із зав'язками, об'ємні рукава, звісно, це красиво, але мені здається, це не, не дуже практично, але робота дуже гарна. Також жилет із вишивкою, їх достатньо багато в Зарі бачила, потім в ем ем ем, ейч енд ем, <laughs> якщо вірно казати. І вишивка популярна, та якщо ви вмієте вишивати або хочете прикрасити якусь свою річ, яка давно лежить в шкафу, ось можете вишити по ній квіти, і це вже заграє новими барвами, я вам скажу. Ось така підбірка речей в мене вийшла. Я сподіваюся, вам сподобалося та ви надихнулися. Я часто переглядаю відео дівчаток, які випускають, знаєте, натхнення весна, натхнення сезону. Часто переглядаю такі відео, мене також вони надихають, і там я можу щось підгледіти для себе, а можливо, побачити щось, що я ще ніде не бачила. Тож, сподіваюся, вам відео дане сподобається. Якщо так, обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментар. І також чекаю ваші коментарі щодо того, який з цих модних трендів, так скажемо, вам сподобався та який ви будете використовувати у своєму в'язанні. Все, дякую вам за перегляд ще раз. Всіх міцно обіймаю, бережіть себе та до нових зустрічей. Пока-пока!